Всім привіт з привозу. Хлопці і дівчата зайшли в м'ясний молочний корпус. У Люби тут завал, всі беруть колбасу, сало, солоніну. Любочка, доброго дня вам!
Доброго дня.
Люба вже заморена, да? В общем, дивіться, на цю сторону беруть і на цю беруть.
Говяжий? Не острый.
Коротше, це все люди. Що це, бастурма, да, Люб?
Це бастурма, да.
Та я бачу, щось бастурму у вас беруть. По чому вона?
330 у нас все беруть. 700 гривень кілограм. 333, 330.
Сало розібрали, дивіться, яке здорове сало, солоніна, трошки із чесничком. Всі готовляться до Великодня. І тут, і тут черги, і тут.
35.
Та менше, менше. Що ви? Як у вас так от виходить, гламурно виглядає так гарно.
Я замучена как никогда.
Чесно, чесно.
До речі, хто забув купити кошики до Великодня? Ось жіночка. Доброго дня!
Добрий день.
Це у вас все, що залишилось? Так. Да? Ви звідки приїхали?
Закарпаття.
Закарпаття. Іза, да? А я казала Ізки. Почому? А де біленькі? Ви все розпродали вже?
Вже нема, ну.
Да? Молодці, молодці.
Пізно.
Почому корзинки взагалі у вас?
Така за 600 гривень.
А така?
Нет корзиночек.
Маленькі вже розібрали. А в чоловіка що там?
Дай мені щось таке красиве, щоб піти і вчепити. Що там таке в тебе є?
А ви взагалі відправляєте почтою? Кажіть номер телефону.
097 570 267 3.
Як вас звати?
Наташа, відправляє.
Ви ж можете з дому відправляти, да? Дівчатки, дивіться, це ручна робота. Вони з чоловіком в тому році приїжджали, я їх знімала, і в цьому. Чоловік там стоїть, зараз піду гляну, що у нього там.
А така?
Приходьте, вибирайте, дівчатки. Ви до скількох будете стояти, скажіть?
Вже все. А така?
А, вже сьогодні, дівчатки, і все. Тому хто вспіває, летіть швиденько на привоз, бо їх розбирають просто, дивіться, ці корзиночки. Ой, яка собака гарна. Всі на привоз купляються, всі. Ой. Так, що тут на привозі? Хто в чому одітий? Хто в футболці, хто в курточці, дивіться. Всі беруть фрукти, овочі.
Так, якраз глянемо ціни на привозі. Ну, ціни, дивіться, такі, як і були. Перед Паскою, в принципі, не подорожчало, бо воно до Паски вже трошки підняли ціни були. Огірочки, помідорчики. Так, а огірочків я не бачу. Де в них огірочки? По чому огірки сьогодні? Зараз он 100 гривень невеличкі. І такі по 90 навіть є. Ось, по 90. А, так дешевше стало. Подивіться, були 120 огірки. Що привоз працює.
Сегодня огурцы не были 120.
Так, дівчатка, скоро вже буде Пасха. Надо гарненький костюмчик. Людочка, доброго дня вам.
Светочка, доброго дня.
Ну, Пасха, Пасха, ну розкажіть якісь костюмчики. Може, дівчаткам щось буде таке цікаве, щось потепліло.
Щось, якісь костюмчики.
Да, ну розказуй.
Давайте, дівчатка.
А ну цей перший, що це таке?
Дівчатка, давайте.
Строгий стиль якийсь такий, да?
Да, давайте вам, да, сатинові атласи, давайте покажу. Отримали з рубашечкою.
Давайте. Брючний.
Штанішки палаццо, да, брючні костюмчики, 2350, такий колір є. Є темніший і є світліший.
2350. І молочний якийсь, да?
Да, дівчатка, да.
Ага, такі кольори.
Гарний такий вечірній, 2350.
2350, да?
Оця корівка зараз в моді.
Коровка, дивіться.
Оцей принт, да, він зараз в моді. Також
Хто хоче бути коровкою, купляйте такий костюмчик.
повторили однотонний.
Да, Люд?
Да, дівчатка. Повторили однотонний, але штанішки ще не знайшла, тільки викладаємо. З маєчками, дівчатка, теж гарні. Тут прийшли теж такі гарні кольори.
А маєчка і брюки, да?
Да, прийшли в кольорах.
Яка ціна зразу кажіть? Заховала, нічого не видно.
Так, заховала. Зараз покажу вам, яка ціна бургунді, да, дівчата, а ціни нема.
Бургундія.
Десь я тут бачила, зараз скажу. 2200, дівчатки.
Ну тут це двоєчка.
Їх є декілька, да, їх є декілька кольорів. Маєчка, да, така маєчка з V-образними вирізами.
Маєчка і брючки. Люда, кажіть номер телефону.
096 22 44 200.
Дівчатка, помимо костюмчиків є футболок дуже багато. Отакий ще. Яку ціну оцей голубенький?
2300.
Що лімончелло такий був, да? Лімончика вже нема. А, є!
Лімончелло, 2400 отакий.
Ось же він, да? Чи це другий?
Ні, це штанами.
Оцей скільки коштує?
А цей 3300 чи 3300.
Це юбочний, да?
Це 3300 юбочний, дівчатка, з юбочкою.
А це юбочний лімончик такий, дівчатки.
Да. Класний, дівчата. Ми його зразу в раз повторяємо, от прям кожного разу.
І з розрізиком, да?
Да, ззаді з розрізом пряма довга юбочка.
Треба його якось буде поміряти. Диви, який він красивий.
Ой, льончики вже прийшли. Дивіться, в цьому році модна амбре. Ми отримали плаття рубашки і отримали костюмчики.
О,
Плаття, костюм амбрешка.
клас. Треба міряти, Люда, оцей. Ти що?
Класний. Ось є вони в платтячках. Зараз покажу вам.
Платічка, дивіться, костюмчики, туніки.
Десь знайду, дівчатка, плаття амбре.
Во всіх кольорах прийшли 1650. Платтячко, рубашечка, амбрешка, всі кольори.
Угу. Легенький, да? А кольори це який?
Да, це вже льон.
Рожевий буде, да?
Рожевий, сірий, зелений, голубий. Багато їх, дівчатка, поприходило.
Це все плаття, блузочки, платтячка.
Да, зелений.
А вон такі м'ятка.
Атласні шолки поприходили, дівчата, їх теж велике.
Тому, дівчатка, після Пасхи, після Великодня приходьте на привоз. 48 і 49 ролетик показую, як виходимо вже на Преображенську, туди йти, стоїть Людочка. Туди виходимо на Преображенську. 48-49 ролетик. Приходьте. Так, привоз, привоз. Так, почем тут огірочки? 90, 110, капуста 75. Фрукти, овочі тут беруть. Так, гриби вже розпродались. А ну піду до Людочки, що у них там є, подивимося. Люта, Даша торгують. А, ось і Дашенька теж вже розпродаються. По чому у них? Даша, по чому ваші? 75. Ну, 75 огірочки, дивіться, якийсь пальчик. І що у вас ще помідорки, да, Даш? Помідорки по чому?
130.
І помідорки 130, і все, нема нічого. Огурчики, дивіться, 75 на привозі сьогодні. А по чому купили огірочки ви? Напишіть, мені цікаво. Дивіться, шикарні огірочки. У Даші і у Людочки. Так, тут ціни на привозі, дивіться, огірки 90, капуста цвітна по 100, ну дуже гарна. О, помідорки це органіка теж 130, ківі 120, морква 50, 40 бурячок і картопля, що сіточкою, що на роздріб по 40 гривень кілограмчик. Капуста на борщ 60 гривень. Так, тут сидять картопля. Доброго дня вам. Так, ще покажу картошечку вам почем. Картошечка, цибулька, капусточка, чеснок, дивіться, одна штука 10 гривень. Всім привіт з Одеси. Молочка, дивіться, майже все порозбирали. Я вже пізно приїхала, правда, на привоз. Вже люди все розпродали. Трохи. Але покажу вам, знаєте що? Покажу вам дуже смачні пельмені, доброму, які в нас є на привозі. Даша, доброго дня вам! А ну розказуй, бачила, новиночка у вас з'явилась по пельменям. А ну розказуй, що там таке смачне.
Царские.
Прям царські?
Прям по-царски, прям для Там бекон копченый, куриное филе и сыр пармезан.
Прям по-царськи. А ну, що там всередині?
Это Шикарно, да, очень.
Та ти що, реально? А воно як, кусочками перемелено, що там?
Перемеленная через мясорубку.
Через м'ясорубку то така смакота буде?
Да, очень вкусно. Прям очень.
Дивіться, пельмені, ви приходите, ціни у них є, от ціни на пельмені, а там царських немає, треба додати.
Надо, это новиночка, да.
<laughs> Новіночка тільки з'явилась. Так, як вам показати ціни? Дивіться, ціни на пельмешки, ну вони дуже смачні. Я люблю з куркою дуже. Мене Артем любить з куркою.
У нас появились еще, Света, блинчики, твердый сыр с грибами. Сейчас я вам покажу.
Блінчики, вареники, вареники з м'ясом появилися.
Да.
Дивіться, точніше вони були, з капустою, з картошкою, свинина. Ну, пельменів дуже багато. І телятина, і куриця, і індюк. Все, що хочеш. І по-царськи даже, дівчатки. Ну, по-царськи ми ще, звісно, не їли.
Вы сегодня возьмете как раз.
Сирники в них, дивіться, скільки сирничків. Дівчатки, де ви їх ліпите? Вам же там ще ліпщики нужны, да?
Да, можно и лепщики.
На роботу хто вміє гарно ліпити, хто...
Жилмассив Радужный.
На Радужному, да?
Да, за Радужный.
Так, дзвоніть, дивіться, 063 697 58 22, Альонка, хазяйка їхня, і вас візьмуть на роботу.
Да.
А продавці вам теж потрібні?
Да, можно сюда на привоз.
На привоз.
На киевский рынок тоже можно.
І хто в районі Київського?
Люди нам все нужны.
І хто в районі Київського ринку, теж потрібні продавці. Лепщики і продавці. Так, показую ще, що у них тут є. Ну, в них все дуже смачне.
У нас появились, Света, бандерики одесские традиційні. Там идет свинина обжаренная, такая тушеная, грибы тушеные, лук жареный, морковка жареная.
Бандерики по-одеськи, да?
Это просто, да, тут по-домашнему.
Все буде по-домашньому, да? Дивіться, блінчики, варенички. Оці вареники. Попробуйте хоч 100 грам купити. А вас же можна купити 100-200 грам?
Да, 200, 300, можно, можно.
300 грам, дівчатки. Ідете додому, зайшли, купили 200 грам вареничків. От попробували, які вони. Чи 200 грам пельмешек. Сварили, покормили чоловіка, дітей накормили. Дітям дуже подобаються ці пельмені. Ми любимо от з куркою. Фіолетова така штучка. Оця. Ще у них є.
Возьмете у нас сегодня лазанью домашнюю запустили.
Тоже щось нове?
220 гривен за килограмм. Ну, тут даже килограмма не.
А ну, з вас скільки? Лазанья? Це вот это ж з фаршем там, да?
Да. Тесто тончайшее.
О, теж новиночка. Наггетси, тефтельки дуже смачні.
Тут на 180 гривен, ну, просто бомба.
Це в духовочці треба її пекти?
Просто в духовочку и все. И себе обжарьте вот просто
Угу. Суп варила вже не раз, отакий дуже смачний. Котлети по-київськи, котлети, фрикадельки, в них все є, дівчатки.
бургер.
Вот, коровка стоїть, не забувайте. Получається як? Заходите, йдемо в молочний. Молочний, там м'ясний, там світулька стоїть. І тут дівчатки стоять, коровку ви побачите. Так, ще є раз номер телефону, який 063 697 58 22. У вас є опт від 10 кілограм, да?
Да.
Буде трошки...
И доставка тоже есть.
І доставка є?
Да, будет доставка Глобу.
Ага. Доставка по Одесі, дівчатки. Ну, це дуже смачно, я не знаю. Хто їх не пробував, ви полжизни потеряли, чесно.
Або хто буде в Одесі, може, гості нашого міста. Попробуйте трошки. Це дуже, це от реально, воно як по-домашньому.
Очень вкусно. Мы делаем на совесть, очень все это вкусно.
Да. Дивіться, тому, дівчатка, приходьте, радуйте своїх чоловіків, дітей. Так, тут красу таку продають, дивіться. Скільки квітів, дуже пахне тут. І анютини глазки, і чорнобривці, і ця петунія. Дивіться, все-все, таку красу вже продають. Прямо ось тут Віолетта, теж он, у них багато всього. І дівчатки тут продають, будете знати. Це як іти ось там острів, тут молочний корпус, Світуля, і тут стоять дівчатка.